Так працювала.
А прийшли німці, школа довго не працювала, і стали жиди ховатися. Я пам'ятаю, з мамою ходили, з бабцею коноплі брати, то вони виходили по полю і просили, принеси їсти. Ну і вся родина, то було щось, здається, дві родини. Ну я одну родину тільки пам'ятаю жидівську, бо ще що я пам'ятаю, то було, певно, ще за Польщі, що до нас жиди, навіть той Мунько із сестричкою маленькою, приносив жидівську паску. Піца чи щось вона ще називала. Дуже запакована вона, так тата шанували як голова просвіти, голова читальні, голова кооперативів. А прийшли великодні свята, і мама не на самий Великдень, а в Великодну суботу, а ще не свічена Пасха, бо у нас все в неділю святили Пасху, ніхто в суботу не святив. То мама на таку вишиту серветку наладила паску, печива, то все. І мене дуже причепурили. Мама, тато тішиться, я понесу до тих жидів паску, зреванжуватися. І я з тою паскою дуже горда, бо я вже несу до тих жидів паску. Я вийшла на половину подвір'я, а тато крикнув: «Вірчу, вернися!» І я дуже усоловіла і настрашила, що вже все, вже мене не пустять. Що вони зі мною тільки так пожартували. Я вернулася і стала. Ти як прийдеш до хати, як будеш вітатися? Слава Ісусу Христу! Так не кажеться. Прийдеш до хати і скажеш: дай Боже, добрий день. Вже тато зорієнтувався, що я так жидів буду казати, а вони в Христа не вірять, то справив.
А ще, а то як було прізвище тої родини жидів тих, що ви кажете, Мунько?
Ну, знаю, Абрум він тато був. Я не пам'ятаю як.
То вони в тому пропали, ви їх не бачили по, по німцях, так?
Так, так, так. Так вони ходили ще по полю, то ті люди стали говорити, брали хліба з собою, таке поїсти їм. Бо дружно жили, знаєте.
А за мос...